Штучний інтелект заполонив світ. Чат GPT як найбільш інноваційна програма сучасного світу вже в Україні. Розумний чат-бот знайде відповідь на питання будь-якої складності. Та чи завжди ці відповіді конструктивні, та як негативно він може вплинути на суспільство, розбирався наш Роман Олійник.
Написати реферат на будь-яку тему, створити вірусну програму або ж навіть законопроєкт. Все це і не тільки може штучний інтелект чату GPT. Нещодавно він був розблокований і для українців. Про це заявив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров у своєму телеграм-каналі.
Нарешті нам вдалося виправити несправедливість. Україну вилучили зі списку країн, у яких заблоковано Чат GPT. Програма не працюватиме лише на тимчасово окупованих Росією територіях, щоб вороги не використовували її для антиукраїнської пропаганди, адже Чат GPT добре володіє українською, на відміну від росіян.
Українці активно використовують чат у власних цілях. Та не все так однозначно. Андрій, який вже 4 роки працює над розробкою штучного інтелекту в одній з компаній, каже, для IT-сфери чат нічого не змінив, адже всі до нього були готові.
Він спілкується майже як людина, тобто він вміє імітувати ніби як думки людини, та? І через це така ілюзія, ніби це реальна людина, і вона реально може вас замінити. І деякі функції, такі як там написання коду, або написання контент-плану, або написання листів, лякає людей, ніби що СММники, креатори думають, що це вже кінець.
Розповідає, 22-й рік став роком розквіту штучного інтелекту, адже вже з'явилися програми, які не тільки здатні писати, а й створювати візуальний контент, 3D-моделювати і навіть генерувати білки по заданим амінокислотам. Та освітяни кажуть, такі технології мають як і позитивний, так і негативний вплив.
Якщо ми говоримо про студентів, які вже є більш досвідченими, грамотними, то очевидно, що якщо вони будуть користуватися відповідно штучним інтелектом для вирішення певних завдань, написання творів, творчих завдань, вирішення певних якихось ситуативних завдань, то ми повинні розуміти, що у цих студентів, у цих молодих людей вже є певне структурне, логічне бачення того, а яким би чином повинна була би вирішена бути проблема.
Ірина Ткачук зазначає, що студенти таким чином бачать структуру, яку надає чат-бот, і на основі її вже можуть створити власні відповіді. Та якщо говорити про шкільну освіту, тут є певні перестороги.
Я не є експертом у штучному інтелекті, я наголошую, але, як на мене, можуть виникати проблеми. Оскільки саме тоді, коли дитину потрібно навчити логічно, структуровано мислити, у тому випадку, якщо вона буде звертатися до штучного інтелекту за знаходженням певних рішень і не буде вникати в те, а яку відповідь і чому, власне, їй надали, Може бути порушений оцей зв'язок.
Та освітяни теж вже готові до таких викликів і будуть формувати так завдання, аби мінімізувати можливість використання штучного інтелекту, каже Ірина Ткачук. Такі ж і думки і в експерта, який зазначає, зараз важливо не пасти задніх, а вчитися користуватися чат GPT.
Розвиватися, тому що СММники роботу не втратять. Втратять люди, які навчаться користуватися Чат GPT, і тоді погані СММники вже втратять роботу через це.
Та поки містяни навіть не чули про цей застосунок, та й ті, хто вже ним користувалися.
Чат GPT насправді дуже класна штука, якщо вміти користуватись ним. Це спрощує дуже багато задач. Єдине, що через те, що інформація тільки з 21-го року там є, тобто вона не дуже оновлена.
Застосунок штучного інтелекту та GPT-чат-бот може бути корисним у багатьох сферах життя. Проте, зауважують спеціалісти, потребує відповідального відношення та збереження принципів етики та безпеки. Роман Олійник, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал С4.